Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі про в'язання. Сьогодні хочу розказати вам про свої процеси, про новенькі процеси і про ті, які я вже раніше показувала, але вони трішки просунулися. Процесів в мене небагато, тому відео вийде недовгим. І я, в принципі, на це розраховую, хочеться швиденько вам розповісти і не затягувати час. Всі деталі цих виробів, що я використовую, які спиці, вже буду розповідати в готових роботах, тому давайте починати. Найперше, що в мене зараз таке в процесах, це дитяча така кофтинка, вона буде з капюшоном, ви не дивіться, що тут таке оранжеве все. Це все просто додаткові ниточки, вони будуть зніматися. Я вам в готових роботах вже буду показувати, як ці кофтинки виглядають, тому що їх взагалі дві. Одна готова вже, другу ось я почала в'язати, і мені треба дуже швиденько встигнути зв'язати, тому що я буду приїжджати в інше місце, місто, і мені потрібно дов'язати, щоб подарунок було готово. Не хочу просто надсилати вже тоді поштами, одразу просто віддам, і вони на день народження вже це все розпакують і подивляться. Ось так виглядає. В'язала я з ростком, набирала ось гачком повітряні петельки і з них набирала вже самі петлі спицями. Потім я розпустю, коли буду в'язати сам капюшончик, розпустю ці, цю додаткову ниточку, і в мене просто залишаться петельки, з яких я далі вже буду пров'язувати. Так, і е, ще ось тут я робила на гудзики дирочки, робила дуже просто, просто накид і дві петлі разом. Так, потім я буду дов'язувати ще рукавчики, я сподіваюся, я все встигну і, і встигну ще записати готові роботи з ними, тому що я їх залишу або фото, або просто встигну все-таки зняти ще відео з готовими роботами. В'яжу я з пряжі Alize Baby Best спицями три з половиною. Ось так. В'язала з рожевого кольору, але рожевий не передається, я вам ставлю, можливо, на екрані.
Або потім вже в готових роботах вам покажу його. Так, і в'язала ще в бусковому такому ніжному кольорі. Теж все буду показувати в наступному відео. Так, ось така моя перша робота. В'яжеться досить, досить швидко, але трішки тому, що маленькі, знаєте, спиці затягуються. Ще й а, полотно, а, просто така хусткова в'язка, і воно трішки довго виходить. Коли лицьовим полотном в'яжеш, воно все-таки виглядає набагато, в'яжеться набагато швидше. А от з таким полотном воно трішки і пряжі сідає, і а, багато часу йде, але ж в'яжеться все-таки швидко. Наступний мій процес також дитячий. Вибачте, що я так десь далеко починаю говорити. Мій мікрофончик десь вже йде, скоро буду вже з ним розбиратися, коли він прийде, і, е, думаю, звук стане кращим, тому сподіваюся, що скоро звуком будуть вже кращі відносини. А поки що вам, ну, знімаю, як знімаю, тому що все стоїть в мене е, трішки далі, і я так перебираю. У мене місця тут мало, тому виходить так. Так, наступний процес – це пінеточка, я почала її тільки в'язати. Так, продовжую далі, просто машина почала дуже жужжати сильно, і в мене відчинене вікно, і, ну, продовжую. Отже, почала в'язати пінеточки дитячі на розмір десь дев'ять, шість-дев'ять місяців. Вони досить еластичні, тому підійдуть. В'яжу з пряжі Gazzal Baby Wool ікс ель п'ятдесят грам на сто метрів спицями номер три. В'яжуться вони так, також швидко дуже. Це я почала в'язати одну шкарпетку, по них я хочу зняти ще майстер-клас, встигнути, але це, скоріш за все, буде трішки вже пізніше, тому що в мене зараз запланований майстер-клас на шкарпетку, яку я вам обіцяла, я його почала вже знімати. Зняла майстер-клас на сам візерунок шкарпетки і маю виставити перед майстер-класом, щоб ви могли зв'язати. І в мене вже є перша частина майстер-класу, мені залишилось показати, як зв'язати п'ятку і закінчити шкарпеточку. Тому я сподіваюся, що я в скорому часі це все зроблю і буду вже знімати майстер-клас на ось таку пінетку. І це вже, напевно, буде трішки в іншій обстановці. Тому можете <laughs> так підписатися на канал, ставити вподобайки, натиснути на дзвіночок, і тоді, скоріш за все, ви побачите мої відео в себе в рекомендаціях. Отже, ці, ці пінеточки я в'яжу такі самі, які я вам вже показувала. Можливо, хтось не бачив, я вам зараз покажу. До речі, колір дуже шикарний оцей. Колір, колір, колір. Зараз я подивлюся колір. Колір вісімсот тридцять вісім ікс ель. Дуже класний колір, такий салатовий, дуже шикарнючий, мені прям дуже подобається. Так, отже, я в'язала пінеточки, я вам показувала, але я в'язала з іншої пряжі, в'язала з пряжі Alize Merino Royal. Колір ставлю на екрані. Я вам вже їх показувала, просто вирішила ще раз показати, щоб подивитися, які, ось, які вони будуть. Різниця, в принципі, трішки незручно. Різниця є, набирала все те саме, але виходять трішки більші. Можливо, тому що ця пряжа така більш еластична, вона стягує полотно. Ця еластична, але ця така, напевно, трішки вільніша і вона пишніша, і тому так лягає трішки ширше. Я не можу, мені прям дуже колір подобається. Прям краса виходить. Цю пінеточку я дов'яжу, е, не знаю коли, <laughs> якщо чесно, бо в мене зараз е, чуть-чуть хаос в житті відбувається, і в мене все змінюється, і тому е, трішки е, я не встигаю зі своїми всіма процесами. Я давно не знімала вже відео, тому що було багато чого робити іншого, окрім в'язання. Я в'язала, але не вистачало часу на самі зйомки. Так, і тому ось це вже нарешті зніму і викладу вам, щоб ви подивилися. Так, ось такий другий процес. У мене ще є декілька процесів, я зараз їх покажу. Е, наступний процес, мій довго такий вже тривалий, це жилетка. Е, зараз я вам її покажу. На ній ще повно маркерів, повно всього. Так, тому і не закінчені, не заправлені кінчики, тому е, і гудзиків нема, тому я просто так показую. Дивіться, в кадр не влазить, в готових роботах я постараюся вже вставити на собі відео. Я сподіваюся, що я його завершу, а можливо вже буду в іншому місці його завершувати. Але, скоріш за все, я його завершу, просто заправлю всі кінчики. Мені не, мені не вистачило, щоб заправ...
зшити його, і я брала зовсім іншу пряжу. Отже, я вам показувала його на етапі, коли була готова тільки одна частинка цього жилету. І ви знаєте, коли я в'язала вже другу частину, ось цю, я просто вже, я не знаю, я дуже-дуже сподівалася, що мені вистачить пряжі, тому що залишалося буквально трішки, і мені залишалося зв'язати доволі так багато. І я вже просто думала, що ну, не вистачить, не вистачить. І знаєте, в мене взагалі нічого не залишилося. Ось, я дов'язала, і в мене просто нічого вже немає. Я, оце, як я говорю, я зшивала, в мене була в залишках інша зовсім пряжа, її ось це найменше, яка була видно. Все. Тому що та пряжа, яку я заказувала, щоб дов'язати оцей, як був би светр, вона дуже така яскрава і вона б сильніше виділялася. І тому я вирішила все-таки цим, тому що я почала одним, її було видно, вже іншим шивала. І все. Він майже готовий, його залишилося оце заховати всі кінчики. За це я візьмуся, скоріш за все, після того, як я дов'яжу кофтинку і шкарпетки дознімаю, заправлю всі кінчики, поперу, розправлю його, воно ось так буде виглядати, і в мене буде вже жилет. Тоді гудзики ще знайду красиві, і все, і потім вам вже покажу в готових роботах. Хто слідкує за мною, могли бачити вже дуже багато переробок. Це був і светр з короткою горловиною, і светр з вже довгою горловиною, тільки інший. Ой, і ось це вже третій варіант, це жилет. Я все в'язала, в'язала, і светр з двох частин, і просто по кругу светр. Я його дуже довго в'язала, ще з минулого року почала в'язати, мені все не вистачало, я його розпускала, знов перев'язувала, знову розпускала, і ось це знайшла майстер-клас від Робс цього жилету. І нарешті мені вистачило пряжі. Ну, в принципі, на основну частину вистачило, і це мене дуже радує, вже не буде ось цих перев'язів, і буду починати щось нове, тому що цей светр реально забирав дуже багато часу, це постійно його перев'язувати. А так, просто, просто я нарешті його закінчила. Майже кінчики, от кінчиків дуже багато, тому що е, там в мене закінчилась от нитка, і там в мене якийсь шматочок ще був, я приєднувала, потім ще раз приєднувала, в мене прям кусочками такими. І я там вже просто цих кінчиків, ну, дуже багато, і буду їх вже заправляти. І в мене буде готовий жилет.
Ура! <laughs> Нарешті! Так, давайте на такій веселій ноті я вам покажу ще свій топ, який в мене благополучно поки що довгов'язи теж записується, бо я за нього вже не бралася, напевно, тижня два, можливо, півтора. І все, хоча він мені дуже подобається, але на нього не вистачає просто часу, тому що гачок тоненький, ниточка тоненька, його багато в'язати і просто не вистачає. Так, щас, зараз я розберуся, як воно має виглядати все. Так, ну, зараз е, теж нічого, нічого не видно, нічого не зрозуміло, маркери стоять, тому що е, там типу рукава. Е, ось так виглядає, воно ось таким, такою кокеткою йде. Е, після прання воно буде все сідати, воно таке здорове, але це мій розмір. Я просто порахувала, що ця пряжа е, сідає дуже сильно, ну, хоча б на сантиметр, там, наприклад, якщо я там робила собі зразочок п'ять на п'ять, в мене по сантиметру сіло, по ширині залишилось. Е, ну, трішки менше сіло, але я так порахувала, що все-таки ниточка ця тонча, ніж там в майстер-класі, і я взяла, е, в'яжу більший розмір, ніж свій, і я сподіваюся, що він ось так розпрямиться, там десь підвузиться, осідає досить так сильно ниточка. Е, теж в'яжу по майстер-класу з Drops. Якщо не забуду, коли буду викладати це відео, обов'язково залишу посилання під відео і на жилет, і на цей топ. Сподіваюсь, нічого не забуду. Так, в'яжу з ось такого, ось такої бавовни шнуркової, вона така тоненька. Така, бачите, вона як скручується, зовсім тонесенька, тут сто грам на чотириста метрів. Я трішки не пам'ятаю, як вона зветься, ось так вам, можливо, ви побачите. У мене десь була етикетка, але я її десь загубила. Замовляла в магазині «Пряжна лавка» в Телеграмі. І, в принципі, ось такі. У мене ще є два кольори, трішки білого і трішки фіолетового, але це будуть інші зовсім процеси. Скоріше за все, якісь топи, а можливо і светр зв'яжу. Взагалі, ось з цієї нитки я її заказала п'ятсот грам, спицями планувалось, планувався светр. Але я м, трішки не розрахувала з тим, яка це пряжа. Е, тому що я думала, що вона прям така м'ягенька-м'ягенька буде, е, а вона трішки не така. От гачком вона така тверденька, і після прання вона теж така, знаєте, трішки жорстковата, не прям м'ягесенька. Можливо, я її неправильно е, ще прала, Цей топ я буду в праль... в пралці тоді прати вже і буду дивитися вже, що з нього вийде. Ну, точно я його тоді вже, якщо дов'яжу, не буду розпускати, тому що, не знаю, мені спицями перев'язувати якось легше, ніж ось гачком, тому що гачком набагато більше часу йде і сил якось мені, і набагато довше. Ось цей шматочок я в'язала гачком, напевно, дні три, так, три вечора чи чотири, може навіть більше його в'язала. А кофту дитячу з спицями номер три з половиною я зв'язала за два вечори. Тобто різниця очевидна, і <laughs> перев'язувати я точно не схочу. Так, в'яжу гачком, десь гачок загубила, десь був і загубила. Ага. В'яжу гачком два сімдесят п'ять. Теж тоненький гачок, тому ось так. Тому мені шкода буде розпускати, тому що гачок тоненький, нитка тоненька, хоча на перший погляд така вона грубенька, але вона, коли в'яжеться, вона звужується і взагалі тонесенька. Ось такий класний теж процес. Дуже подобається цей візерунок. І я дуже сподіваюся, що розмір підійде, тому що е, літні речі це дуже добре. Вони <laughs> потрібні дуже часто, і їх чомусь часто не вистачає, особливо верхів. Низ можна от і той самий триста разів одягнути, а от верх, якщо заміниш, ти новий образ. Так, і мій е, останній процес, по якому я казала, що я знімаю майстер-клас, це шкарпетки з пряжі Alize Artisan. До речі, вибачте, якщо я поспішаю, зараз на годиннику уже пів дванадцятої вечора, це єдиний час, коли в мене вийшло знімати це відео. І я хочу просто пошвидше, щоб лягти спати і завтра продовжити роботу. Бо сьогодні в мене і закрутки якісь були, і я в'язала ось це весь день, і ту кофтинку, і ту іншу, яку вже готова, прала, і ще щось в'язала, і знімала, і, ну, дуже багато процесів, тому, вибачте, якщо швидко, можливо, когось це дратує, ну, в мене так виходить зараз. Я зазвичай, коли говорю, то я стараюся помаліше і все детальніше розповідати. Зараз я хочу коротенько, хоча в мене не дуже коротенько виходить, тому що вже дев'ятнадцять хвилин я не знімала, але сподіваюся, що ось це останній процес, і там десь двадцять хвилин буде це відео.
Отже, останній процес – це шкарпетки. Шкарпеточки ось такі гарненькі. Так, всюди в мене маркерочки висять. Так, ось так покажу, тут не влізає в кадр. Ось такі шкарпеточки візеруночком. Ось це ті шкарпетки, на які казала, що в мене вже знятий візерунок. Десь на наступному тижні вийде майстер-клас. Так, напевно, після цього відео уже. Так, ось такі шкарпетку тут з клином підйому. До речі, оце сама щось видумала, побачила фотографію і вирішила від мисочка клин підйом зробити. Тут п'ятка бумеранг і тут якось зв'язувала. У мене взагалі просто по фотці я це все зробила якось і на свій розсуд, тому що я шукала в інтернеті, але щось я ем, не могла чомусь зрозуміти. От е, з цієї частини я розумію, як це все в'яжеться, а з цієї мені було складновато, я сама там щось вигадувала і з вами поділюся е, так, як я в'язала. Я відзняла уже ось цю частину, тобто я показала, як від мисочка починати. Ось ця частинку ви будете самі в'язати до клина підйому. Я показала просто, як цей візерунок, частину візерунку, як в'язати, окремо відео. І далі покажу, як ось це все вив'язувати. Далі ось тут ви пров'яжете самостійно, я покажу, як розділити, і тут ви пров'яжете. Далі резиночка, просто тут два на два, і закриття вам покажу. Майстер-клас, хоча я думала, що він вийде короткий, але насправді саме відео мисочка тільки дванадцять хвилин зайняло. Далі візерунок в мене десь тридцять хвилин зайняв окреме відео, і ось це, думаю, теж частина доволі багато займе часу, оцю частину дов'язати. Але хочу, щоб ви змогли зв'язати, навіть якщо ви тільки починаєте, тому хочу всім допомогти, бо коли я починала в'язати, мало було україномовних таких описів, мало було таких прям детальних описів, і тому я вирішила зняти такий майстер-клас, щоб вам було, в принципі, зрозуміло все. На ось тут на п'ятницю буду старатися показувати дуже детально, щоб ви все могли зрозуміти, і якщо що, ось тут додати, наприклад, трішки більше ось цього клину підйому. Так, ось в мене ця шкарпеточка, ось вона, коли не готова, не натягнута і не попрана, вона така ще зовсім зжата, ніяк. А ось цю, коли вже знімаю з блокатора, вона в мене десь тижня два вже на цьому блокаторі, вона вже рівненька, навіть без прання. Так, ось так.
І цим я хочу завершити своє відео. Сподіваюся, що воно дуже скоро вийде. І також сподіваюся, що в мене буде далі е, теж виходять, виходити відео, і їх буде більше, ніж зазвичай, тому що е, хочеться якось далі розвивати канал. Я часто пропадаю, але це не просто так. Це не через якусь лінь, а це просто е, фізично не вистачає часу. Я розумію, що я там можу десь зняти, наприклад, на ліжку то, що я в'яжу, себе не накрашену зняти, як я в'яжу. Але знаєте, <laughs> я просто не хочу травмувати, тому що я коли в'яжу, в мене такий вигляд, як ніби я там картошку копаю і прям, <laughs> ну, це дуже смішно виглядає і, ну так, не хочеться просто. Хочеться якісь гарні естетичні відео і стараюсь для вас знімати саме таке. Так, ось таким чином. І на кінець я вам там ставлю якесь відео природи, щоб ви подивилися. Е, усім гарного дня, вечора, хто коли це відео дивиться, гарного вам тижня, сподіваюсь, все буде в нас добре. І обов'язково, знову ж таки, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Мені прям дуже це буде приємно, мені дуже подобається читати ваші коментарі, це заряджає енергією. І до зустрічі у нових відео. Па-па!